Аби ця кабіна тільки до понеділка не наригнулась, бо якось воно так це все стрьомно виглядає. Але я, в принципі, думаю, що все <laughs> повинно бути нормально. З понеділка ми її вже будемо знімати. Так що, може, кому що треба буде ще з тієї кабіни, там всередині там ще панель, є коврики і так далі. Це ще все повністю продається. Це я вам думаю, просто покажу, щоб ви розуміли, що на даний момент ми маємо по ось цьому червоному ману. Ми продали з нього блока, але головка, все повністю навісне, все ще в нас є. Також коробка механічна з тієї машини також у нас є. Ну а загалом дивіться, це у нас передні колеса продані, дивіться, амортизатори видно, що поміняні, там супорта, тормозні диски, це все повністю буде. Отакий от у нас буде міст, павук, може, кому треба буде. Та й загалом, подивіться, тут ще багато чого залишилось. Це саме з цієї машини. Я думаю, ви знаєте, що і окрім цієї машини ми вже їх розбирали пару штук, так що багато запчастин маємо, і Євро 5, і Євро 6. І ще скоро також має бути свіже поповнення на розбір. Так що, кого що цікавить, телефонуйте, запитуйте, будемо робити гарні ціни. Та й будемо торгувати, будемо вам відправляти гарні запчастини за гарні кошти.